Руслан Бортнік, політичний експерт, гість нашої студії. Пане Руслан, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
От буквально секунду тому до вашого приходу на останніх тезах нашого гостя ми показували Гжегожа Схетину з МЗС Польщі. Він сказав, що треба бути готовим до агресії з боку Росії. На вашу думку, наскільки взагалі Україна готова до агресивних дій з боку нашого сусіда? І чи все ж таки готуватись до війни, чи буде вирішення мирним шляхом конфлікту?
Ну, дивлячись, що з чим порівнювати. Якщо взяти стан України в березні чи навіть у травні, то зараз ми, надзвичайно, набагато більш готові до будь-якого розвитку ситуації, аж до військової ситуації, ніж в той час. Якщо чи готуватися нам війни, чи до миру, ну, знаєте, є відома латинська приказка «хочеш миру, готуйся до війни», і насправді дійсно так складаються події зараз в Україні, так складається міжнародна політика, що я думаю, що вірогідність військового розв'язання цього конфлікту, вона є дуже високою, вона відсотків 70. Поки що політики не можуть знайти порозуміння між собою, як всередині країни, так і ключові міжнародні гравці. І тому вся ситуація підштовхує нас дійсно до такого військового розв'язання. Разом з тим не потрібно орієнтуватися на поляків, в них особливі відносини з тією ж самою Росією. Сьогодні їхніх дипломатів вислано з Москви цілу низку. Тобто фактично між Польщею і Росією йде холодна війна, тому...
Ну, і наша місія не працює в Росії дипломатично так, як би хотіла працювати. І от Ксенія цитувала пана президента, який теж казав про військову агресію, про можливу. Розумієте, тут не тільки поляки вислухали.
Тут, знаєте, тут варто не перегибати також палку, тому що, розумієте, політики...
Щоб не розкачати суспільство?
Да, раз, не залякати суспільство. Якщо суспільство злякане, його сили зв'язані, воно не використовує своїх сил, які в ньому є. Раз. По-друге, політики завжди зацікавлені в нагнітанні істерії. Коли високий рівень істерії, немає опозиції, немає якихось альтернативних політичних течій, не виникає. І тому це нагнітання істерії – один з найефективніших способів утримання при владі. Тому, звичайно, до цього треба уважно ставитися, прислуховуватись, приймати до уваги ці загрози, але разом з тим ні нашим, ні міжнародним політикам не потрібно дозволяти нагнітати таку істерію і агресію. Потрібно все ж таки пам'ятати, що ми маємо демократично передусім розвиватися, ми маємо проводити реформи. В цьому ключ нашої безпеки. В військовому плані, в випадку глобального конфлікту, Україна не здатна насправді себе захистити тривалий час без підтримки міжнародних партнерів. Ми здатні себе захистити лише в правовому плані, в плані якомусь реформування нашого суспільства, в плані створення більш сприятливого образу для України і притягування до себе всіх інших, якби, територій, в тому числі тих, яких ми втратили.
Одна із думок було про те, що ми сьогодні, до речі, згадували те, що пишеться зараз в іноземній пресі, і одна із думок, якщо не Якщо я пам'ятаю, це була іспанська газета, про те, що один із сценаріїв, який планується Росією, це все ж таки пробити коридор від Ростова до Криму. Як ви вважаєте, це доречна думка?
Я думаю, що це дуже примітивна думка. Насправді Росія, я більш ніж переконаний, не пробиватиме такий коридор, тому що Росія, якби цього хотіла, вона давно це зробила б. І в неї були ці можливості в лютому, в березні, в травні набагато більш кращі, ніж зараз вони є. Справа полягає в тому, що Росії не потрібно Донбас, Росії не потрібно четверта частина чи третина України.
Тоді про яку повномасштабну війну ми можемо говорити?
Їй потрібна вся Україна. Тобто ми можемо зіштовхнутися з повномасштабною війною, якщо сторони на високому міжнародному рівні, та ж сама G20 чи G8, чи вони взагалі не зможуть вирішувати свої, передусім, економічні проблеми, економічні і політичні. Тому Україна, на мою думку, зараз є одним з полем протистоянь цих глобальних політичних сил. Якщо ці глобальні політичні сили так і не зможуть узгодити сфери розділу якби світового впливу, то вони можуть вдатися до військового протистояння. І таким полем може стати Україна. Причому ця війна буде в будь-якому разі неоголошеною. Тобто це буде така гібридна війна з незрозумілими сторонами, ніхто за неї не буде брати на себе відповідальність, але люди разом з тим по собі гинутимуть.
Ну, війна війною, маємо зустріч у Австралії, да, де ми бачили, як спілкувались з Путіним, на що він хотів і сподівався, і кажуть про те, що він отримав, да, і побачив реакцію. Ми знаємо, що Путін не стратег, а тактик. Він працює, і реакція у нього емоційна, і те, що внутрішнє інсайдерське, що він розлючений приїхав до Росії. І тут оця заява іспанської газети може бути і не така вже безглузда, тому що це людина, яку спрогнозувати досить важко. Ну, от захоче, у нього немає стопів, давайте називати речі своїми іменами. І тут потрібно єднати, шукати якихось партнерських стосунків між Україною, Європою і світом. Я не знаю, з китайцями там дружити.
Розумієте, якби це трапилося 10 років тому назад, така ситуація, то я б також прогнозував би швидше за все намагання пробивання коридору на Крим. Тому що сили Росії обмежені. Зараз сили в Росії набагато більші, і насправді, якщо починати цей процес, то немає сенсу пробувати на коридор на Крим. Треба пробувати коридор на Карпати. Ви розумієте, да? А це глобальна війна, і я не думаю, що поки що Путін до цього вдасться.
Угу.
Все ж таки, я з вами чуть трішки не погоджусь. Путін досить потужний і тактик, і стратег, і незважаючи на всі свої емоційні реакції, якщо рахувати лише його дії, вони є дуже такі консервативні, вони є дуже вивірені, вони є дуже цинічні, холодні ці дії. Тобто, і тому, звичайно, якби те його прийом, як його зустріли на G20, на мою думку, безумовно, це з одного боку, це приємно для українців, з іншого боку, це дуже має величезні загрози для України, тому що насправді це демонструє те, що політичні шляхи вирішення і міжнародні дипломатичні шляхи вирішення цієї проблеми, вони зараз відсутні, і сторони знаходяться в куті, і в такій ситуації може бути який розвиток подій.
Угу. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про факти, тоді давайте от Аваков нарахував 7 тисяч російських військових на Донеччині. Ми, цитата, ми на порозі наступного етапу повномасштабного вторгнення на територію Донецької та Луганської областей. Останніми Тижнями сконцентрувалися групи російських військ, близько 7 тисяч. Про це наші дипломати заявляють публічно. Чи буде вторгнення? Питання із серії, а коли в божевільного буде наступний напад? Може бути, а може ні, заявив він в інтерв'ю інсайдеру. 7 тисяч військових.
7 тисяч, дивіться, зараз відбуваються дві стратегії.
А потрібно 20 тисяч для того, щоб взяти Україну, рахували.
Ну, 20 тисяч, я думаю, що це не дорахували, що не менше без врахування все ж таки опір буде набагато більш потужніший, я більш ніж в цьому переконаний. Але справа в тому, що от США намагаються зараз реалізувати іранську стратегію стосовно Росії. Вони намагаються економічно задушити Росію в обіймах свободи, умовно кажучи. Тобто Росія намагалася реалізувати в нас стратегію гібридної війни. Тобто вони формально не беруть участь в цій війні, але їхні ресурси, їхні люди, їхні військові реально беруть в цьому участь. І ця стратегія G20 якраз продемонструвала, що ця стратегія гібридної війни, вона не спрацює. Тому що світ цього все одно не сприймає, і світ не буде піддаватися. Крім того, рішення Порошенка стосовно нефінансування цих територій Донбасу, які знаходяться не під контролем України, воно ламає цю стратегію.
Угу.
Саме тому, дійсно, в такій ситуації я зараз очікую в ці найближчі дні зміну цієї стратегії, перехід до якоїсь іншої фази, але разом з тим я все ж таки не схильний вважати, що почнеться якась повномасштабна війна. Мені здається, інший бік може застосувати до України знову якийсь елемент тиску. І якраз істерія, нагнітання страху – це елемент цього тиску.
Угу.
Як елемент тиску ще знайшла досить таки цікаву цитату з тієї ж іспанського видання. Ми не повинні, цитую, забувати про те, що проєкт, так званий проєкт «Новоросія», про який не один раз згадував Володимир Путін, неможливо втілити без контролю над Харковом, другого міста крупного промислового центру, бувшої столиці радянської України до 35-го року. І ми бачимо, що в Харкові так чи інше накаляється ситуація. Як ви думаєте, чи можна це розцінювати як прогноз?
Можна, і якщо підійти до цього холодно і цинічно, то логічно виглядав би якраз якийсь удар чи якась всплеск сепаратизму на Одещині чи на Харківщині. Поза лініями оборонними, які створені українськими збройними силами, поза концентрацією українських військ в тилу. Такі речі вже ми спостерігали в 1918 році, коли поза зоною протистояння вибухали так звані червоні повстання. Навіть у нас в Києві тут, пам'ятаєте, знаменитий арсенал, який придушували війська УНР.
Угу.
Тобто і логічно виглядає збурення на інших територій. І тому такий прогноз, на мою думку, є дуже вірогідним, але ще ситуація для нього не дозріла.
Угу.
Угу.
Для цього треба погіршення ще соціально-економічних умов, для цього потрібно якісь ще соціальні збурення. Поки що їх таких немає, влада утримує.
От, до речі, про соціальне збурення ми зараз бачимо картинку. Це мітинг валютних позичальників під Національним банком України. Люди виходять і протестують, вони вимагають переглянути умови їх кредитування. Подивимось зараз, яка там ситуація.
Ну, ми паралельно, якщо будуть якісь заяви звучати, будемо показувати в нашому ефірі.
Звичайно.
Ну, от бачите, ще один варіант, да, гривня впала, долар виріс, ніхто не думав про тих людей, які брали кредити, коли все було нормально, у 2005-му тому ж році. Пам'ятаєте, був відкат на 4,75, як пиріжки розлітались валютні кредити, і банки не йшли на те, щоб перерахувати в гривні. І от оці люди можуть стати реально силою, яка завтра вийде під адміністрацію президента. Бо сьогодні навіть $300 – це великі гроші.
Ну, насправді таких людей в Україні небагато. Позичальників валютних кредитів в Україні десь біля 170 тисяч. І це може бути як один з елементів дестабілізації ситуації в усій Україні.
170 тисяч на хвилиночку. Це дорослі люди, продуктивні, ті, які заробляють, які мають сім'ї, множте на 3, тому що це чоловік або дружина, плюс дитина, або родичі якісь, які також зав'язані.
І найбільш продуктивні. Да. Я знаю, що багато банків... Мені дуже про це і легко, і складно говорити. У мене самого був валютний іпотечний кредит, і я можу про це говорити якби зсередини, насправді. Тут все ж таки, на мою думку, є подвійна відповідальність. Є, з одного боку, відповідальність держави за падіння курсу, з другого боку, особисті ризики особи, яка брала такий кредит. Тобто, і це комерційна справа, і сказати, що на 100% в такій ситуації винувата держава, теж не зовсім коректно. Тобто держава винувата, є певний ризик особи, а є певна вина держави за неспроможність утримати такий валютний курс. І мені здається, тут має ділитися навпіл ця відповідальність.
Ну, знаєте, тут про відповідальність в Європі, от коли криза почалась, пам'ятаєте, декілька було країн, які були затягнені в цю кризу, і патова ситуація була Португалія і Греція. Так от Португалія, для того, щоб вирішувати питання з вкладниками, поверненню, вони зменшили навантаження на не відмовились від кредиту, зменшили навантаження, і люди з радістю збільшилась кількість виплачених кредитів. Тобто в 2 рази зменшили відсоткову ставку. Тобто пішли на це, і люди з радістю виплачували кредит. От парадокс, да?
Дивіться, є борги, і їх комусь треба заплатити. Чи може заплатити їх українська держава наразі? Ні, не може. Це питання очевидне. І тому в Польщі в 91-му, 94-му році пробачили 80 мільярдів боргів. І такі, це була основа економічного польського дива.
МВФ.
Ми зараз знаходимося в набагато більш кричущій ситуації, набагато критичнішій ситуації. І ті ж закордонні міжнародні партнери, які нас нібито підтримують, нам нічого не пробачають. У нас в наступному році 40% нашого доходів бюджетів треба заплатити боргів.
Угу.
Повернути назад на захід боргів. Тобто дуже важко це співставити. Ми маємо сподіватися на свої сили, мені здається, все ж таки.
Ну, про кредити, я думаю, що ми ще поговоримо. А ось зараз ще одна цікава інформація. Федералізація України необхідна, щоб люди могли щось вирішувати самостійно в своєму житті. Про це заявив Володимир Путін в інтерв'ю німецькому каналу АРД. За його словами, висловлювання про децентралізацію є грою слів. Україна – складна країна і не тільки за етнічним складом, але й за процесами формування В сьогоднішньому вигляді, цитує телеканал главу Кремля. Як відомо, український президент та прем'єр готуються до централізації влади в Україні, відкидаючи ідею федералізації. До речі, про федералізацію ми згадували навіть і у цьому іспанському виданні. Воно сьогодні доречне з'явилося на нашому столі як один із сценаріїв розвитку подій, що Путін все ж таки буде вимагати федералізації.
Безумовно, це стара стратегія Росії, але цю стратегію все-таки використовує в якості якогось політичного айкідо.
Що потім добити.
То це можна взяти такий прийом, але сказати, да, ця стратегія можлива, ми зможемо провести якусь певну децентралізацію, федералізацію, але для цього потрібно знову ж таки досягнення угоди між ключовими міжнародними геополітичними гравцями, і ця угода має бути формально зафіксована стосовно можливого певного зафіксованого нейтрального статусу України, для прикладу, по статусу Швейцарії, це єдина країна, де дійсно на міжнародному рівні зафіксований цей статус, або стосовно якихось таких беззаперечних гарантій безпеки України. В такому разі розвиток цих подій можливий. На мою думку, все ж таки, я і раніше являвся прихильником якраз федералізації України, і мені видається, що це правильний шлях для нашої країни, але в умовах миру і відсутності зовнішньої агресії. Наразі це шлях, який може посилити відцентрові тенденції, і в цьому є величезні небезпеки для України.
Це можна взагалі використовувати тоді, коли це не є політичною спекуляцією.
Коли це є просто питання управління і питання прав людини. Коли це є предметом політичних ігор і геополітичних ігор, це питання піднімати не можна.
До речі, в Брюсселі в ці хвилини розпочинається зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС на порядку денному і обговорення ситуації в Україні. Про результати стане відомо ближче до п'ятої вечора. А зараз у паралельному вікні ви можете бачити, як делегації прибувають на цю зустріч.
Ну, наскільки я розумію, зараз з пресою спілкується пан Штайнмаєр, і, зокрема, якщо пролунають якісь заяви і тези, ми обов'язково озвучимо в нашому ефірі. Наші редактори працюють, відфільтровують абсолютно все для того, щоб показати вам в нашому ефірі, зробити переклад, і ви побачите і почуєте. Це німецький політик, міністр закордонних справ, і це канцлер Німеччини, нагадаю вам.
Про формальність чи конкретність будь-яких переговорів можна говорити, якщо ми про це бачимо чи чуємо з ЗМІ, а можна здогадуватись. На вашу думку, ці зустрічі у подвійному форматі, скажімо так, Путіна, які були під час саміту двадцятки, да, яку основну тему кулуарних переговорів могли бути, на вашу думку?
Я думаю, ці зустрічі, які відбувалися там по готелям з різними представниками і міжнародних делегацій, і інших урядів, вони насправді на них обговорювалися питання розділу сфер впливу. Тобто, я думаю, що швидше за все Путін ставив питання про те, що Україна має залишитися в сфері впливу Росії, а натомість виносились питання Ірану, Сирії, інших таких ключових позицій, які стоять в сучасному світі, Афганістану, тому що роль Росії в Афганістані теж дуже зараз значна.
Угу. А те, що так рано поїхав, означає, не домовились, бо...
Це означає, обмінялися думками і не домовилися. Тому що, я кажу, західний світ обрав стратегію економічного придушення Росії, задушити в обіймах свободи. З Іраном ця стратегія дуже тривала в часі. Це не відбудеться зміни одночасно. З Іраном ця стратегія вже працює біля 20 років, і вона не зовсім до кінця ефективна, хоча підштовхує Іран якби до якихось певних перемовин. Але ця стратегія не дозволяє розвиватися. Якщо ця стратегія буде застосована до Росії, Росія не зможе розвивати свої збройні сили ефективно, тобто вона просто не буде вистачати економічної потужності.
Так, а цікаво, от економічно тиснуть Росію, а паралельно і у нас падіння. От тільки російський рубль падає, падає гривня. Як ми так зав'язані, я не розумію.
Ви розумієте, якщо насправді відверто казати, то Росія може фактично в будь-який момент обвалити український економічний ринок. Якщо Росія, навіть не кажучи про державних боргів 3 мільярди, Росія через російський банковий сектор проінвестував в Україну, надав кредитів на суму 28 мільярдів доларів.
Угу.
Якщо цю суму попросити одразу, у нас настане економічний колапс. Тому я все ж таки вважаю, що Росія не грає на знищення України, вона намагається її підпорядкувати. Вона не хоче спалити будинок, яким можна володіти. І тому не буде прямої агресії, будуть спроби дестабілізації і захоплення квартира за квартирою якихось економічних сегментів, політичних сегментів.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Тоді, якщо врахувати те, що ви тільки що сказали, питання українських санкцій щодо Росії виглядають смішно.
Це політичне питання. Воно важливе лише для електорату. Воно не міняє температуру в палаті російській. Тобто воно лише це політичне питання.
А потрібно їх запроваджувати чи ні?
Потрібно запроваджувати там, де ми можемо провести імпортозаміщення, де є наші виробники і де ми можемо отримати зиск. Тобто вигнали російський якийсь бізнес, але цю нішу заповнив український підприємець. Більше виробляє, більше дає податків. Там, де немає цього заміщення в нас і немає можливості замістити, цього робити це просто шкідливо і просто недоцільно.
Завод президента має працювати в Росії чи ні?
Наскільки мені відомо, от зараз вам такий ексклюзив скажу, наскільки мені відомо, вже кілька місяців президент не володіє заводом в Росії.
Давайте. Тобто все це спекуляція навколо заводу Рошена в Росії.
Йде оформлення просто договору купівлі-продажу. Наскільки кілька місяців вже президент не управляє цим заводом. Фактично відбулася вже зділка купівлі-продажу відбулася. І президент не отримує, за моєю інформацією, прибутків з цього заводу, якщо ми говоримо про заводи корпорації «Рошен».
Так.
А якщо ми не говоримо про Сєвморзавод, то цю ситуацію я не знаю.
Ні, ми про це зараз про це. Дякуємо за ексклюзив, як ви сказали. Руслан Бортнік, політичний експерт, був гостем студії каналу 112 Україна.